Привіт, друже! Ти на каналі Світляк. Давненько не казав ці слова. Так, я повернувся. Поки що з відосиками. Але. Коротше, 2-0 вийшло, якось так відбулося, що куча активності, куча всяких таких штук, що мені. Ну і в житті там деякі проблеми були. Ну, ніяк було і стрімити, чесно кажучи. Отже, ну, я розумів, що я повернуся, але я хотів якийсь, знаєш, такий прикольний бій, гарний показати. Не так, що там повернувся, а я на ялинці насвітив 12К. Дуже цікаво всім. А от Borkenkäfer, блін, це така штука прикольна. Я взагалі, блін, від нього в шоці. Ставав через кущ, я думав, не засвічусь. Воно світе, ну, при тому так. Має там маскування 47%, неважливо, 44%. Але що цікаво, воно дамаже. Воно має гарну гармату, блін, ех. Ну, дуже на автоматі зробив постріл. Так ось, ну ти вдумайся, я тут даю в цьому бою 7К, 5 фрагів, і я не отримав майстра. Я з цього взагалі, та як, ну що це таке, що за планки такі? Здається, Бізорд, якщо не помиляюсь, давав десятку на ньому. Так, тут я помічаю, що там має постріл по мені прикривається будинком. Якщо я помиляюсь насчет Бізорда, тоді поправте мене в коментарях. Здається, Бізорд десь давав 10к на Боркенкафері. Ну, я не <laughs> дозрів до такого. Але, бачиш, 7 копійками таки зміг дати. Ну, тут купа акторів, звісно ж. Судячи по статистиці, то <laughs> я в тобі списку, ну, хоч так. Тут ОБЗшка моя на те, щоб на катки ставити противників. Я не розумію, декілька боїв зіграв, треба 4 противника закаточити, я 4, і 5, і 6 каточу, а ОБЗшка не робиться. Сів на арту, там можна і на арти робити. Зараз не розказую. По бою. Дивись, є третій піджимає. Оце ось, є третій. Я, ну, в таких ситуаціях дамажу того, хто за ним, скажімо так, стоїть. Тому що, ну, сам я третій, для мене тут приїжджай. Я з тобою тут розберуся ж бігом. Ти повільний, я швидкий. З'їжджай на мою сторону і поговоримо. А так ось, на арті сів, там, ну, там 130 секунд є, треба було. Та що ж ти робиш, ну, ти що? Нормальний чи що? Точно, якісь актори. Дайте фраг забрати, дайте фраг забрати, ну дайте, ну, будь ласка, ну. Давай, ну, та що ти? <laughs> Ось, мабуть, тому майстер не дають. На арті зробив, на цьому не можу закаточити. Ну, як я каточу, але воно щось не зараховує. Я не розумію. Хто там розуміє, може поправте мене в коментарях.
Користуюся я білкою час від часу, яка довше світить, дамаг більше прилітає. Цей бій зіграний був, в мене не повністю було покращення вже зроблене. Зараз воно на повну катушку, а тоді, ну, десь наполовину, може, там я зробив. Он Borkenkäfer, он мій противник в цьому бою насправді. Тут буде драматургія буде ще з ним. Ми з ним таки пересічемось. Так, де дівся 54? Та хто знає, ух, яка карта також. Ой, а в лучок, ні, в лючок не попав. <laughs> Ну ладно. Зараз зроблю такий мув, щоб, ну, відсвічусь, коротше. І на іншу сторону поїду. Подивлюсь, що там будеш робити. Куди ж він поїхав? Тут не зрозуміло зовсім. Давай пошукаємо. Так, ага, ось він. Ти заспокойся чи ні? Бля, летить. На як тігра летить, забирає. Так. А ні, це Borkenkäfer забрав, до речі. Ну, полетіли за цим літуном, політаємо. Бачиш, Борька з тої сторони на КР-ку пішов, а я на цього пішов. А тут можна було б і дати, але ж бачиш, ну, кривенькі ручки. <laughs> Ну, добре, він в оглушенні, в принципі. Давай ми його зараз отак от бумкнемо, та й все. 3500 надамажено, чи це там 3300, так? Ну, хпшка, як бачиш, є. Давай подумаємо, що тут відбувається по мапі. По нульовій лінії наші начебто зайшли, ось щось там воюють зі стервою, там, стандартом. Ти дивись, та де ви тут беретесь всі? Ти гуляй. Так ось, думаю, ну там арта є, там допомагає, мабуть, їм зараз там заберуть ті дві машини, ту стерву і стандарта. Ну, начебто так должно бути. Але ні. По ітогу там арта пресує їхня, а наша ні. Я перемикаюсь на фугас. Тут інтуїція прокачана. А білка вимкнута. Так же ж? А ні. Мені хочеться стерву підловити, чесно кажучи. Того все уж.
Де ще Боркенкафер дівся? Ну, коротше, дивись, дві машини там було, і вони злились під стервою і стандартом. Арта закидала, мабуть. 430 знаходить арт. А я думаю, блін, ну зараз наша арта та відкрита ж. Виходить так. Дивись, як фугас на 535 заходить в стерву. І ось стандарт уже, бачиш, летить. Так, помічаю. Ну, тут така дилема, блін, насправді. Мені хочеться Боркенкафера підловити. Треба було закривати його якось по-іншому, так от їхати лівіше, от сюди, ось сюди десь. Оці края. Ну, думаю, обережненько, може там. Ех, і так, куди ти зібрався, блін, не встигаю. Оцей мув. Я відсвічуюсь просто. І зараз будемо таки їхати до арт. Тому що ушка тут є, а от нашу арту. Ох. Так, це зрозуміло, де? Угу. Ну, бачиш, він також хоче поїхати. Ой-ой-ой, як це було близько. Але де стандарт? Не хочеться мені зараз дві арти тіряти, скажімо так, тому що яке не яке, а знаєш, ефект прикриття є. Так, дав йому з цією білкою. Але мінус 2 стандарт зробив. Помічай Боркенкафера. Ну, я ж кажу, трошки ручки кривенькі, але таранить, ой, як я вмію таранити, дивись, опа. А ну стоять на 535, як тобі? На-на. А тому що передком в бачину, да, в'їхав. Блін, там стандарт якось може прокинути. Ось він трошки не подобається мені. Не так цей Боркенкафер, як той барабан може всадити. Тому трошки розмансовую. Може, стандарт може поїде за артою, може ушка такі ж в Боркенкафера цього поїде, але щось ушка наша. Ага, ось стандарт засвітила. Так, ну де Олтеха? За артою поїхала чи ні? Чи мене тут чекає? Де ти спину, блін, піндюліну? Ой, не знаю, не знаю. Так, ой-ой-ой. На 400 фугасом. Оп. Нормально. А таранчик это має нормальний. Ти ж зрозумів, ні? Так, фух. Ну що, розпетляли 6800. Уже найс. Ну, стандарт. Такий собі для мене противник. Ну, я маю на увазі по огляду, скажімо так. Я його перестріляю на easy.
Навіть не свічусь, бачиш. Друже, не забудь протиснути вподобаєчку. Хто не підписаний, будь ласка, підпишись на канал. Не пропустиш нові цікаві відео. А ми тим часом мінусуємо стандарта. Все ж таки, довго, довго була перерва в мене. Сподіваюсь, оцей 7К дамашки. Ну, як мінімум, вподобайку заслужили. Наступне відео буде по степам. Давай тут, мабуть, я прискорю. На степах не стільки там настріляв, скажімо так, і постріляв, і посвітив, але от там прикольний такий відіграш був, що мені дуже сподобалось. Ну, сам собі сподобався, скажімо так, як я зіграв. Так, ну я показую, що ти або їдь вже на захоплення, тому що, ну, стерву ти по-іншому не виманиш. А це я прискорив, так, давай. Не виманиш ти стерву, а мені тут 200 хп, ну я пум в ангарі, а ти я не знаю, що там, не можеш, не зможеш. Ну, чекаємо, він поїхав шукати. О, є контакт. А, ось камера. Камера мотор. Поїхали. Ну дивись, арта маже, блін. Ти не може забрати. Дивись, вже воно шотне. Все. Я ж казав, що ну, нема на тебе надії ніякої. Зараз ми подивимось, що ти настріляв, що насвітив, більш докладно. Отже, основний калібр. Оху, 7400 дамажки, 5 фрагів і ППП перша ступінь. <laughs> От дають. Якісь кіберги на ньому грають, накидують, хто знає, що там. Так, ну тут 1363 досвіду. Не вистачило на майстра. Та от пару фрагів міг би забрати, але щось не пощастило, там бачиш, з кидешкою. Можливо, було б 6-7, то може був би майстер. Ну добре, друже, приходь ще. Сподіваюсь, тобі було цікаво. Все, пока-пока. Слава Україні!